Ми стверджуємо, якщо до одиниці додати одиницю, вийде три. Це неправда, заперечиш ти. Але ми доведемо, що це вірно. Адже коли два ігронавти об'єднуються, це щось більше, ніж дует. Це сила. Тому що коли ми прикриваємо одне одному спини, нас не здолати. Адже ми справжні ігронавти. Сьогодні у програмі твоя цивілізація набуде нових небувалих масштабів.
Тепер міста твоєї держави не будуть обмежені лише однією клітинкою.
У рубриці «Скоро» довідайся, які нові фішки готують для тебе творці Civilization шість. Ти пітнієш у хардкорних іграх і навіть не помічаєш, як міцніє твій характер.
Один психолог армии США провел в Dark Souls тысячу четыреста часов, и он сравнил эту игру со службой в армии.
Як складні ігри загартовують тебе у фокусі. Не пропусти ексклюзивний репортаж з виставки Gamescom дві тисячі шістнадцять від ігронавтів.
Спеціально для
Ігронавтів.
Ти дізнаєшся, які ігрові міфи було найскладніше підтвердити у трійці ігронавта. Ну а зараз прорив Ubisoft у віртуальній реальності. Затуляй носа! Це смердюча, тобто гаряча новина. Окуляри віртуальної реальності Oculus Rift похитнули межу між іграми та реальністю. А нова розробка від Ubisoft остаточно зруйнує її. Леді та джентльмени, Nosulus Rift – це шолом, точніше маска, що передає запахи. Її Ubisoft сконструювали спеціально для їхнього нового ер пе ге South Park The Fractured But Whole. Тепер ти здогадався, про які саме запахи йдеться.
У новій South Park ти новий пацан у місті. Для того, щоб завоювати авторитет, ти мусиш надерти кілька дуб. У цьому тобі допоможе сила твоєї власної дупи. Ми хотіли, щоб ти дійсно відчув міць кожного пука. У прямому сенсі цього слова.
Знайти правильний пукромат було непросто. Для цього Ubisoft найняли кращих німецьких парфумерів. Не покладаючи носів, вони перенюхали тисячі газів і нарешті знайшли ідеальне пахілля. Протестувати технологію запросили найбільш стійких та сміливих ігронавтів світу.
Я відчув, ніби хтось реально зробив це мені прямо в обличчя. Це найбільш реальне занурення у гру всіх часів.
Схоже, ми на порозі справжньої смердолюції у віртуальній реальності.
А тепер час трохи освіжити повітря новими іграми.